Доброго дня, шановні вагітні, шановні пані. Я лікар-акушер-гінеколог Пилипенко Ольга Миколаївна. Працюю в медичному центрі Medical Plaza, місто Київ. Запрошую вас відвідувати наш центр, коли у вас настала вагітність, для того, щоб стати на облік. Ми пропонуємо найкращі умови спостереження, консультацій, а також ведення вагітності. Взагалі вагітність – то фізіологічний процес і якийсь період в житті жінки. Термін вагітності йде 280 днів або 9 місяців. Але за цей період часу, хоч це і фізіологічний процес, у вагітної може бути загострення її хронічних станів, захворювань, якими вона могла хворіти, починаючи з дитинства. Запрошую вас стати на облік по вагітності в медичному центрі Medical Plaza, де я вас зустріну з великою радістю.